Розділ дванадцятий. І промовив Господь до Мойсея й Аарона ще в єгипетському краю такі слова: «Цей місяць для вас – початок місяців. Він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. Десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоб ягняти вистачило для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем без вади, можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом уся ізраїльська громада. І візьмуть трохи його крові і помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечку надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, їстимуть його з опрісноками та гіркими травами. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні з головою, ногами та нутрощами. Нічого з нього не залишайте до ранку. Коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти. Стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю від людини до тварини і здійсню суд над усіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. І стане для вас цей день пам'ятним. Ви будете відзначати його, як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь, як вічну постанову будете його святкувати. Сім днів будете їсти опрісноки, і вже з першого дня усунете всяку закваску з ваших осель. Кожного, хто їстиме квашене з першого дня до сьомого, буде викорінено спосеред Ізраїлю. У перший день буде святе зібрання, і в сьомий день також святе зібрання. Жодної праці не чинитимете в ті дні, за винятком того, що кожний споживатиме їжу, тільки те й будете робити. Ви маєте дотримуватися свята опрісноків, адже саме того дня я вивів ваші загони з єгипетської землі.
Тому шануватимете цей день у ваших поколіннях як вічну постанову. Опрісноки будете їсти з вечора чотирнадцятого дня першого місяця і до вечора двадцять першого дня цього місяця. Сім днів у ваших домах не повинно бути жодної закваски. Кожного, хто буде їсти квашене, чи то він з осілих приходців, чи з місцевих жителів краю, того буде викорінено з ізраїльської громади. Нічого заквашеного не їстимете, в усіх ваших поселеннях будете їсти опрісноки. Мойсей покликав усіх старішин Ізраїлю та сказав їм: «Ідіть і виберіть собі ягнят на ваші родини та заколіть Пасху. Візьміть пучок гісопу, вмочіть у кров, що в посудині, і помажте верхній та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто з вас хай не виходить за двері своєї оселі аж до ранку. Господь буде проходити, уражаючи єгиптян. Він побачить кров на верхньому та на обох бокових одвірках і промине Господь ці двері. Він не дозволить губителеві війти у ваші домівки, щоб когось погубити. Ви збережете цей наказ як віковічну постанову для себе й для своїх дітей навіки. Коли ж увійдете в край, який дасть вам Господь за своєю обітницею, то збережете це служіння. Якщо вас запитають ваші діти, що це за служіння у вас, то ви відповісте: це пасхальна жертва для Господа, який обминув домівки ізраїльських нащадків в Єгипті, коли уражав єгиптян, а наші оселі врятував. Люди схилились і впали до лілиць. Ізраїльтяни пішли і учинили все так, як заповів Господь через Мойсея та Аарона. Так вони й зробили. Опівночі Господь уразив кожного первістка в єгипетському краю, від первістка фараона, який сидів на престолі, до первістка в'язня, що під вартою, а також кожне первородне зі свійських тварин. Вночі прокинувся фараон, а з ним і всі його слуги та всі єгиптяни. І щинилося велике голосіння в усьому Єгипті, бо не було оселі, в якій не було б померлого. Тієї ж ночі фараон покликав Мойсея та Аарона й сказав: «Вставайте і забирайтеся з-поміж мого народу ви і всі ізраїльтяни. Ідіть, служіть Господу, як ви домагались. Забирайте також своїх овець і всю іншу вашу худобу, як ви хотіли, ідіть геть, і мене благословіть». Єгиптяни також квапили народ, аби без зволікань випровадити їх із краю. Інакше, говорили вони, всі ми загинемо. Тож люди взяли із собою навіть тісто, яке ще не вкисло. Свої діжі, загорнені у власний одяг, вони несли на плечах.
Ізраїльтяни зробили за словом Мойсея, випросили в єгиптян посуд срібний та посуд золотий і одяг. Господь послав прихильність до свого народу з боку єгиптян, які давали їм те, що ті просили. Тож вони обібрали єгиптян. І вирушили ізраїльські нащадки від Рамсеса до Сукота, близько шестисот тисяч піших чоловіків, крім їхніх дітей. Разом з ними вийшла також велика змішана група людей і дуже багато овець та інших свійських тварин. А з тіста, яке люди винесли з Єгипту, вони напекли прісних коржів, оскільки воно не вкисло. Їх виганяли з Єгипту, тому вони не барились і навіть не приготували собі їжі. Час проживання синів Ізраїля, який вони провели в Єгипті, становив чотириста тридцять років. По закінченні чотирьохсот тридцяти років саме цього дня усі господні загони вийшли з єгипетського краю. Це була ніч пильнування для Господа, щоб вивести їх з єгипетської землі. Саме ця ніч, ніч пильнування для Господа, стала пам'яткою для всіх ізраїльтян впродовж усіх їхніх поколінь. Тоді Господь сказав Мойсеєві та Ааронові: ось закон про Пасху. Жодний чужинець не їстиме її, а кожний раб, куплений за гроші, коли обріжеш його, тоді він може їсти її. Чужинець чи найманець не повинен споживати її. Їсти Пасху слід лише в домі. Не можна виносити м'ясо з оселі. Жодної кістки пасхального ягняти не поламаєте. Вся громада Ізраїлю має виконувати це. Якщо з тобою житиме чужинець і побажає справити Пасху Господу, то спочатку має бути у нього обрізаним кожний чоловік. Тільки після цього нехай приходить і справляє її. Він вважатиметься таким, як і місцевий мешканець краю. Жодний необрізаний не сміє їсти її. Закон має бути один як для місцевого мешканця, так і для приходця, котрий поселився між вами. І учинили всі ізраїльські нащадки так, як заповів Господь через Мойсея і Аарона. Так вони і зробили. Того дня Господь вивів з єгипетського краю ізраїльтян відповідно до їхніх загонів.